Привіт. Ми просто з тобою грали. Ви, напевно. Ми просто. До нас приєднався якийсь дід. Капець. Ну, як то? Вот, він навіть підписаний дід. Вот він ходить, ви це бачите? Я в шоці! Він! Він справді. Ми зараз будемо грати. Софія, що ми будемо зараз грати? Ну я просто.
Стопе.
Я просто в шоці. Де не шок? Я не знаю, що робити.
Два.
Софія, мені треба не отут.
Ні, у нас там просто галочка позначена.
Ну тут стрілочка, ну добре.
Ну,
Я не знаю, що мені треба робити. Що робити? Це просто капець. Я тупо в шоці.
22.
А він ще не від'єднався. А все, він від'єднався.
А який беремо? Ось цей чи ось цей, ось цей чи ось цей, ось цей чи ось цей?
А чому тільки два?
Та тому що вас більше немає. Там до наступного треба пройти. Лава чи сніг? Лава чи сніг?
Давай лава. Бо там монетки є. Лайк.
Настя, але будемо розраховувати. Настя, а кактус такий?
Який кактус?
Класичний. Три, о, два лише. Давай, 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 да.
А тут чотири чи три?
Три.
Типа.
Два. Ні. <gasps> Настя, це схоже на той, на ліс той.
А я.
На ліс.
Ой!
Схоже, але це просто чуть-чуть інше.
Софія, в мене залагало.
На шахту схоже.
На печеру може.
Та, на печеру.
Я
Інші деякі персонажі просто відрізняються. А деякі просто схожі, але тільки поміняний колір очей або вигляду.
Пів.
Настя, тобі говорила купити арбалет.
Ой!
Настя, Настя.
Я забула.
Настя, сундук є ззаду.
А де?
Ззаду!
Ззаду.
Назад йдемо.
Ззаду туди.
Куди на
Ой, я знайшла жезл.
Настя, куди на низ пігнала?
Я знайшла жезл. Коротше. О, тут і скриня.
Настя!
А! Ой! То не я. На, давай бийся.
Настя, допомагай.
Нафіга.
Бо треба. Я сама не справлюсь.
Я головне його буду бити. Так, підбираємо. Головне, що тут є. Знову якийсь жезл.
В принципі, безкорисно. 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 О! Чекай. Плюс, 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 плюс.
Софія, що ліпше?
Це чи це? На, вибирай. Бо я ще не розбираю. У тебе є. А ти якого рівня?
Ось це. Це викидати.
А ти якого рівня?
Я 20-го.
А я 19-го ще.
А це має бути на 22-го. Тим часом
Ми з тобою всіх залишимо.
все проходимо на easy.
Тай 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 залишимо. Тай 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 залишимо.
Арбалет просто файний, файний, файний.
Тай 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 тай.
У мене такий був меч, пам'ятаю. Меч з щитом такий був від медузи Горгони, пам'ятаєш, ми колись боролися медузу Горгону.
Ага, то я не.
То коротше, в мене це від тої медузи Горгони я купила арбалет.
Я там три. До речі, а ти мене можеш похилити зараз, почекай. Бий, бий мене.
Де ти є?
Стій. Бляха мене. Ні, не бий його! Та бляха.
Я не б'ю.
Треба, щоб мене вбили.
Та йди сюди, от тут куча є з магми. Ходи сюди, Настя. От бач, сюди, сюди, давай, прям вверх. Магми йди. Настя, до магми йди. Так куди, куди? Ай, там знаю як. Настя, магма зверху, вище. Настя, йдем вище. Швидко!
Я хилюсь, ні-ні-ні.
Все, ми будемо тут стояти?
Угу. Тільки себе не вбивай.
Я не знаю.
Бляха, я хилюсь, хилюсь.
Ти біжиш швидко. Настя, куди? Настя, вище! Ще вище.
Та вище там портал.
Та?
Угу.
То все немає. Можна їздити. На босі здохнеш.
І все?
На другому, ні, зараз. Настя, на другому ти здохай. Ми просто будемо стояти, ти йди. Куда, куда?
Вірю, не вірю, досі не знаю, хто ти для мене.
Все, я здохла.
Та ти здох.
Угу. Ти можеш?
Ніфіга в нього там куча.
Ага.
Можу, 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 можу.
Хіль.
І то безплатно, слухай. Але в тебе. А, в тебе Так, в тебе.
У мене половина. А раніше було менше.
Ну,
А!
Настя, тікай, тікай, тікай. Я б'ю, я буду бити, я буду
Тікай. Я буду бити ультою.
Та бий ультою. Та ти чого на нього? Ну, треба. Фу, тікай. Все, тепер.
Збираємо, збираємося. Ну що тут? Так. Ой, фігня повна. Фігня. Та тай тай. А чого мене не роздуло? Я без.
Йой, я постійно говно носила, йо-моє, дивися ти, яка я красива маска.
А мене б'ють? А мене не б'ють, я тепер пес. Гав, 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 гав.
Як ти пес?
Візьми то, візьми то. Ай, ай, ай.
Як ти стала псом?
Ну я не стала псом, мене не б'ють моби. Мене не б'ють.
Розпущене волосся, не сталось, не збулося.
А ні, вони б'ють, б'ють.
Настя, бийся, бийся, бийся.
Зараз здохну. На мене той пес бешений нападає.
Настя, тікай, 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 тікай.
Колоски.
Де він?
До мене кролик підбіг.
Настя, давай, я його вбив. Ми його вбили. Ціла компанія тут є. Настя, давай ти будеш просто в сторонці, поки в тебе арбалету немає, ходити. Від них всіх. Настя, можеш підходити, може там ти ще не розчистили. Там, де пес за тобою ганявся. Настя, сундук! Сундук ми поки що ще не розпаковочка. Тому що ще треба розчистити. Ай, не розпаковуй, не розпаковуй сундук.
Та я не розпаковую.
21 рівень. Ні,
Ой, я нечайно розпакувала.
Не збирай.
Це я все забрала.
Де? Тут стій.
У мене було вау. Тільки не
О, що було?
Ой! Оп. Оп.
Настя, тікай. Йди
Я всяку фігню підбираю. Я не знаю навіщо. На мене муха нападає бешена.
Ти то уса.
Пофіг. Хай буде муха.
На, Настя.
Піу!
Ти трохи думай про свого зайчика, бо він чуть.
Я пса Ой! І чо? А що буде, якщо він здохне?
Лишиться без дому.
Та?
Так.
А я не знаю, чи він здох. А, він ще не здох.
Ой, я втікаю. Ви там поки що бийтесь, мені по барабану. Ти. А, це все ту фігню я піду. Я тебе вже на порталі чекаю. Добре.
Давай зараз. Я поки що тут стою по АФК, поки вони там поб'ються. І блоки що коротше. О, фу, блок. О, фу, фу.
Опа.
Я давай чуть
Закриєм від усіх з тобою ми.
Завтра ми все одно на четверту йдемо.
Тіло мрій не тільки ти.
Я тут чуть буду їсти.
Коханням вірне залишайся
Бо тут ти встанеш рано-рано.
Життя без тебе.
Поїш і будеш їсти чупу. Настя, давай, давай.
От. Настя, сундук, сундук.
Не питай мене, де я, де я, де я, де я. Люба лови лав, ти для мене ніби фея, я, фея, я. Без тебе зники, не питай мене, де я, я, де я, я. Люба лови лав, ти для мене ніби фея, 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 фея. Без тебе зники, не питай мене, де я, де я, де я, де я. Люба лови лав, ти для мене ніби фея, я, фея, я. Без тебе зники, не питай мене, де я, я, де я, я.
Ай.
Я досі тут, мала, між нами палає багаття. Під підпалом наступаючи ногами ватними на платі. Такий незграбний, неделікатний, я голова моя важка, наче із платини. Я біжу за не наче біс, наче тисне мене усередині, ніби дійсно замислив щось. Я відчуваю, ніби навколо мене дурдом.
Настя, давай скажи.
Навтіні потеря дійсно, місцями стало тісно. Не спорь, коли в житті нема життя, здохне сторіс, я буду рухатись у танку. Натомість зустрінемося на світанку, у свідомі. До світанку, я до світанку, і ми до світанку разом.
А якщо буде бос Магмакуб з Майнкрафту? А якщо буде бос Майнкрафту Магмакуб? Він похоже на Магмакуб. Копірка на Майнкрафт.